Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо 16.03.2023 року. І сьогодні у нас буде перегляд. Це блочок такий у нас є, потрапив. Блочок центрального замка. Раніше ми думали, що, скажімо, що перший до нас прийшов, ну, замовлення прийшло от такої шестерні. Ця шестерня знаходилась в Рено і, здається, навіть в якомусь вантажівці, не пам'ятаю точно, ну, здається так. Це вже було там роки 4 назад, певно. І ми робили ці шестерні, але ж чомусь ми собі думали, що це тільки в Рено вона ставиться, і таким чином воно позиціонувалося як Рено. А зараз от до нас прийшов точно, так, ну, скажімо, прийшов блочок, так само центрального замка. І виходить, що в ньому стоїть точно така сама шестерня, але ж автомобіль у нас Mercedes. О, німецький автопром, а не французький. І шестерня, яка знаходиться тут, один в один, точно така сама, як і ця. Тому зараз хочу сказати про те, що все ж таки це в нас не має значення, який автомобіль, так як центральний замок ставиться будь-який автомобіль, незалежно Mercedes, Opel, чи Renault, чи якийсь японець, можливо, в японців щось своє, не знаю, певно, не впевнений, тому що це виробник оцього блочка, це є виробник Siemens, VDO, Germany, виробник. Да, от тут все написано, зараз побачите ближче на кришці. Тут збоку є тут всі ці, скажімо, дані, номера, які, ну, скажімо, відповідають за цей виріб. От. Але ж, що хочу сказати, що не треба вже нам буде прив'язуватись до автомобіля, все ж таки центральний замок є центральний замок і ставиться він де завгодно. І ось вам хочу сказати, що, ну, певно, зараз все побачите. Ось так от виглядає він, цей блочок, на кришці все написано, Siemens VDO, Made in Germany. Ось, ну і далі воно ходить так, що кришечка знімається, все то розбирається. І ось цю шестерню, ну, принаймні, скажімо, достати її там все складного немає. Достали, скажімо, цей рычажок, достали шестерню звідти. Єдине, що хочу сказати, от вона начебто пластикова, котрий раз це повторюю, вона пластикова, бачите, є на ній зубчики маленькі, тут є зубчики більші, тобто була ситуація, коли ламалася вона там десь навпіл, десь де завгодно, да? А іноді, от, скажімо, відбувається ситуація, як з цим от, нижньою частиною зубчиків, от, де бачите, скільки ось їх повилітало. І, звичайно, вони ніде не ділися, вони десь мали би залишитись. І тому ми завжди радимо, якщо вже відбулася ситуація схожа, ви обов'язково достаєте все з цього механізму, Тому що тут є привідна шестерня, бачите, ось вона, є ця шестерня. І тому виходить, що проблема може повторитися дуже швидко, якщо ми подивимося от сюди, дивіться, ось, бачите, от я вам покажу, отамо біленький, біленький, отакий маленький, це шматочок оцього зубчика. Тобто воно залишилось там. Якщо ми цей редуктор весь не почистимо, а залишимо як є, начебто все в нас добре, докинемо сюди ще змазочки якоїсь, там мастила, там ми зазвичай радимо використовувати звичайний літол, літол 24, який розповсюджений, скрізь він є. Нормально він працює з пластиком, не треба ще шукати щось дуже модне, дороге, цього буде вистачати. Але ж обов'язково маєте вичистити. Коли ви все тут чистота і порядок буде, вам треба доставити і двигун, і цю шестерню, і все, що там далі, все достати, все вичистити, і тільки після того брати нову шестерню, ставити сюди, додати сюди обов'язково змазки, тобто літольчик ми туди кидаємо, так нормально, щоб ці шестерні рухалися в змазці нормально. Тоді у вас все буде працювати чудово, не прийдеться вам купляти повністю в зборі цей механізм, можливо, якийсь інший механізм. І таким чином вирішуєте проблему тільки тим, що ви звертаєтесь до нас в компанію Cohesa, придбаєте оцю шестерню, поставите її і все самостійно налагодите, і все у вас буде працювати. Тому отаким чином, я думаю, що кожен в змозі допомогти собі самостійно. І ось на кінці відео, як завжди, ми говоримо про те, якщо ви хочете до нас додзвонитися, поспілкуватися з нашими менеджерами чи самостійно зайти до нас на сайт, на початку відео. Я це повторюю щоразу, але ж дуже часто до нас пишуть в YouTube і так пишуть, а покажіть, а розкажіть, а підкажіть, де взяти телефончик, чи як поспілкуватися з менеджером. Тобто на початку відео є всі ці дані. Тобто ви дивитесь уважно, і відео, і те, що там на початку, і дзвоните до нас, і, будь ласка, отримуйте те, що буде необхідно. Якщо є такі моменти, які ми ще не вирішили, наприклад, як в цьому випадку, ви висилаєте до нас свій там блендер, комбайн, чи отакий пристрій, чи там будь-що. Тобто в нас є направлення автомобілі, побутова техніка, іграшки дитячі, багато всякого різного. Тому звертайтеся, і все у вас буде чудово. Будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні! Якщо цікаво, на канал підписуємось, якщо просто тако подивитися, вподобайку, і будемо дуже вдячні. Всього кращого.